Добрий день, дітки! До нас у гості завітала лялька Наталочка. Давайте разом із нею привітаємось. Добрий день, Наталочка! Добрий день, малята! Я прийшла до вас не з порожніми руками, а принесла чудову казочку. Дітки, ми вже з вами говорили, що є українські народні казки. Це казки, які придумав український народ. Давайте разом згадаємо, які ж казки ми з вами вже вивчали. Пригадуєте? Це колосок, лисичка та журавель, коза дереза, казка про котика і півника і рукавичка. Ці казки ми з вами вже вивчали. А сьогодні я хочу поділитися із вами казкою, яку написав автор, а саме Костянтин Ушинський. І вона називається «Умій почекати». Жили собі брат і сестра, півник і курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне. Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ох, кричить півник, лишенько мені, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник і пройшло. Видужав півник і пішов в поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка йому й гукає: не пий, братику, почекай, поки прохолонеш. Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка його додому довела.
Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гіркі ліки. І довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах покататися, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще й лід тонкий, втопишся". Не послухався півник сестриці, покотився по льоду, лід проламився, і півник шубовськ у воду. Тільки того півника і бачили. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, яку казку ми зараз з вами слухали? Як вона називається? Так, ця казка називається "Умій почекати". А хто написав її? Цю казку написав автор Костянтин Ушинський. Малята, а чого вчить нас ця казка? Молодці! Ця казка вчить нас тому, що треба не поспішати, бути терплячим, вміти чекати, а інакше можна потрапити в біду. Ну що ж, малята, до нових зустрічей!